Вимушені канікули, принаймні для учнів початкової школи, продовжується. Там захворювання перетнуло епідемічний поріг. Далі ситуація покаже. Про ці та інші теми випуску детальніше у наступних сюжетах, які підготували для вас, шановні телеглядачі, журналісти телерадіопрес-центру. Вітаю вас! Замкнуте коло. Перевізники відмовляються возити пільговиків, пільговики скаржаться на невиплачені компенсації, а нелегальні перевізники і далі працюють без перешкод. Учні початкових класів не залишилися без обідів в школі. Про це влада потурбувалася завчасно. Муза надихає. Городоцька інтелігенція зібралася на чергове засідання, і для цього був вагомий привід. І про це та інше детальніше у наступних сюжетах. Знову вимушені канікули. Учні Городоцької початкової школи цього тижня навчалися лише 3 дні. Через те, що кількість відсутніх нам становила майже 26%, відділом освіти рекомендовано до понеділка призупинити навчання. Якщо ситуація покращиться, то з наступного тижня навчальний процес буде відновлено, але вимушені канікули можуть бути і продовжені. Відтак у відділі освіти радять батькам цієї школи підтримувати зв'язок з класними керівниками. Днями іще один, вже дев'ятий за рахунком БТР із 14 одиниць бойової техніки, яку в аварійному, можна сказати, у зовсім запущеному стані взяли з Ярмолинецької військової частини та відремонтували для потреб антитерористичної операції на сході країни волонтери слюсарської бригади з Городка Совбез бронетехніка, було відправлено з ремонтної майстерні цієї бригади у Ярмолинецьку військову частину. Далі його шлях на схід України.
2 місяці тому черговий БТР волонтери притягнули на причепі. Коштів на ремонт техніки тоді не було, тож хлопці звернулися до районної влади та депутатів. 10 тисяч гривень виділила Городоцька районна рада. Ще трохи доклали небайдужі городочани. І сьогодні БТР уже своїм ходом відправляють до Ярмолинецької військової частини.
Там формується опять-таки колона, грузиться на АТО, буде відправлятися відразу. Чи за якийсь за тиждень часу вже вони буде вже воювати.
Та під час ремонту волонтери вирішили для себе, відремонтувавши цю техніку, згорнути подальші роботи. Адже кошти для них знаходити все важче, часом і зовсім неможливо. Та несподівано від керівництва військової частини надійшла пропозиція.
Ми стоїмо зараз на роздоріжжі, бо нам командир частини запропонував нашою бригадою пенсіонерів йти до нього працювати вольнонайомною бригадою, робити ту саму роботу, що ми робили тут.
Ну, так як в нас в бригаді всі пенсіонери, всі інваліди, ми стоїмо зараз, маємо сьогодні з ними рішати питання.
Поки ремонтники роздумують, адже у бригаді старші люди, і не всі хочуть і зможуть щораз доїжджати у сусідні Ярмолинці. Тому якщо керівництво військової частини піде на компроміс, техніку ремонтуватимуть у Городку і далі.
Ми вже звикли, цілий рік тут в цьому гаражі просиділи, зробили, бачимо, що не дурно попрацювали. Будемо продовжувати, звісно.
Наразі ж слюсарі на прощання, як до рідної, торкаються відремонтованої техніки, фотографуються біля БТРа на згадку, а раптом кажуть, і справді цей БТР із надписом «Городок Поділля» у них останній. Загалом же городоцькі слюсарі впродовж року реанімували 14 одиниць воєнної техніки.
Нарада за участю спеціалістів структурних підрозділів Городоцької районної адміністрації, приватних перевізників району, учасників бойових дій у зоні АТО, громадськості відбулася у Городоцькій адміністрації цього тижня. Тема зустрічі – пасажирське перевезення зі всіма їхніми проблемами.
Водії на міських і приміських маршрутах відмовляються перевозити пільгові категорії населення. Про це заявили учасники АТО. Хоча таке право для них встановлене законом та пільговий тариф лише на папері.
Того тижня пішов на автобусну, свою посвідчення, свої гроші, кажуть, воно тобі вже не дійсне, тому що гроші не проплачені від бюджету. І за повні гроші. Хіба що, якщо хочеш, іди до шофера, він тебе завезе. Я йду до шофера, показую посвідчення, показую гроші, посвідчення він мені вернув, з грошей вернув 5 гривень здачі, і от такі оці мої пільги.
Єдине, що уточнити, який це маршрут мається на увазі, щоб ми говорили, ну, огульно, не звинувачували всіх перевізників, да, а розбирались конкретно з тими, хто.
Це Сатанів Хмельницький рейс.
Про подібну ситуацію розповіли ще близько десятка учасників АТО Городоччини. В свою чергу перевізники, які теж прийшли на нараду, пояснили, до таких дій їх змусили критичні обставини. По-перше, компенсації за перевезення пільгових категорій населення вони отримували не своєчасно. В попередні роки чекати доводилося від 6 до 9 місяців, а пільговиків чимало.
АТО, да, ми будемо возити їх скільки треба. Ну є таке, що якісь обмеження чи ні? Якщо кожен день їде на Хмельницький один і той же самий, допустим, два, я третього вже не буду брати, як я везу чотири чоловіка, допустим, так. То що мені робити, ви скажіть?
Ще гірше те, що за минулий рік за перевезення пільговиків на міських та приміських маршрутах перевізники компенсацію так і не отримали. І невідомо, чи отримають.
Єдине, що держава на сьогоднішній момент не може виконати перед вами, тому що немає механізму, як цей борг повернути. Питання навіть не в грошах, а в сумах, тому що, як ви знаєте, акти були підписані і зобов'язання взяв на себе державний бюджет саме по цих сумах у 2015 році. Як з місцевого бюджету ці гроші заплатити на сьогоднішній день, Такої можливості в законний спосіб немає.
Цього ж року взагалі у держбюджеті кошти на перевезення пільгових категорій населення не закладені. Тепер виплата компенсацій – питання місцевих бюджетів. Хоча районне керівництво зауважило, ця проблема уже вирішується і відповідне питання буде в порядку денному чергової сесії районної ради. Відтак перевізників просять добросовісно виконувати свої зобов'язання, адже тепер за ними будуть пильно стежити керівники району та голови територіальних громад.
То тепер сільський голова, повірте, вони настроєні на те, що вони будуть перевіряти, чи ви возите ви людей, чи не возите ви людей. Тут буде більш такий, то був квартальний, раз в квартал виставляли коефіцієнти, а тепер сільський голова має право прийти до вас в автобус і подивитися, везете ви людей чи не везете.
Окремо на нараді уже вкотре було виокремлено проблему нелегальних перевезень, та знову безрезультатно.
Я не менше від вас звертався до правоохоронних органів про те, щоб цю біду от вирішили. Да? Тому що, з одної сторони, той, хто взяв ліцензію, платить податки, він ще транспортна міліція може перевірити, нелегал він нікому нічого не платить, заправився, поїхав, коли хотів, як хотів, перед ким хотів. Це реально для легальних перевезень біда. От. Але, на жаль, ну, адміністрація не може ходити і лапати тих перевізників за руки. Це компетенція відповідних правоохоронних органів. От як вони працюють, так вони працюють.
Тож бо всі питання, які обговорювали на нараді, так і залишилися відкритими, хоча є надія, що ненадовго.
В новому форматі. Саме так працювали депутати міської ради на черговій сесії. У той же час не обійшлося і без суперечок. Основна з них щодо роботи міської лазні. Всього на сесії було розглянуто 38 питань та 3 депутатських запити.
10 лютого відбулася четверта сесія Городоцької міської ради. Це перше засідання депутатів у 2016 році, і тому міський голова Підлісний Василь Васильович розпочав із підведення підсумків по справах, які розпочаті минулого року.
Поздоровити вас вже з 16-м роком, значить, плідної праці. Я думаю, що спільними зусиллями виконавчого комітету міської ради, депутатським корпусом ми досягнемо змін в місті.
Крім цього, було сказано про реорганізацію системи водопостачання задля посилення контролю, запобігання тіньового використання води, розширення технічних можливостей для освітлення вулиць міста тощо. На порядок денний було винесено 38 питань та 3 депутатських звернення. Розглянуті проекти стосувалися місцевих податків та зборів, встановлення єдиного податку та питання комунального характеру.
Теж це питання було заслухано на комісії з бюджету та фінансів. Відповідно до змін Податкового кодексу в 2016 році, дебати навколо змін і кардинальної реформи Податкового кодексу України, які були прийняті 24 грудня 2015 року, Їх прийняли заради бюджету з порушенням правил законодавства.
Також усі присутні заслухали доповіді про делегування повноважень щодо організації та оформлення документів по приватизації державного житлового фонду та про найменування, перейменування вулиць та провулків міста Городок. Напружену дискусію викликало питання про стан міської лазні. Проект ставив на вирішення заборонити продавати та орендувати даний заклад, але були висловлені особисті думки депутатів щодо нерентабельності лазні, яка забирає річну суму 120 тисяч гривень з міського бюджету. А також незадовільний стан лазні є небезпечним для життя відвідувачів, тому віддана в оренду лазня могла б бути комфортно реконструйована. Присутні на сесії відвідувачі лазні не погодилися із почутим про оренду та звернулися з проханням до міського голови відремонтувати заклад. Підсумком обговорення даного питання постало рішення для залучення інвесторів, які проведуть реконструкцію лазні, а на поточний момент вона залишатиметься власності міста та не продаватиметься. Останній блок проєктів, які розглядалися на сесії, стосувався земельних питань, депутатських звернень та інших запитів.
А українців з кожним роком все меншає. За роки незалежності нашої держави кількість її населення зменшилася на 10 мільйонів. Ще у 1991 році за статистикою українців налічувалося 52 мільйони. Сьогодні лише 42 мільйони 852 тисячі. Лише за останній рік в Україні померло 544 тисячі людей, в той час як народилося лише 378 тисяч. Неоптимістична ситуація і на Городоччині.
Відділом державної реєстрації актів цивільного стану Городоцького районного управління юстиції була проведена немала чимала робота в 2015 році. Так як по Городоцькому району було зареєстровано 462 народжень, з них 206 народжень по місті Городку. Порівнявши кількість народжень з 2014 роком, то в 2015 році на 39 народжень зареєстровано менше. Якщо взяти січень місяць 2016 року, то ця кількість народжень також зменшилася на 6, так як в 2014 році була кількість більша. Смертність в Городоцькому району зростає. Так як проаналізувавши 2015 рік і 2014, то можна сказати, що в 2015 році по Городоцькому району було зареєстровано 973 смертей, в 2014 – 922 смерті.
У Городоцькому районі учні початкових класів продовжують отримувати обіди, незважаючи на те, що Кабмін скасував фінансування харчування для учнів перших-четвертих класів з державного бюджету. Безкоштовним його залишили лише для дітей з малозабезпечених сімей та пільгових категорій. В той же час, як зазначається у законі, органи місцевого самоврядування можуть передбачати на зазначену мету відповідні видатки з місцевих бюджетів. Над цим вже працюють у нашому районі. Далі детальніше.
Похід у шкільну їдальню для учнів початкових класів другої школи – справжнє свято. І це без перебільшення. Тут їх завжди зустрічає кухар тьотя Соня, яка готує дуже смачно, зауважують школярі.
Тетя Соня нас зустрічає завжди з усмішкою. Ми сідаємо за стіл, і вона каже: сідайте, сьогодні дуже смачна страва.
Стараюся. Основне, якщо готую з любов'ю, то і їжа вдається найкращою.
Тому школярики з'їдають все до останньої крихти, подекуди просять добавки.
Смачно люблю їсти, мені завжди дають добавки. Я дуже вдячна тіті Соні. У мене в сім'ї 5 дітей, і бабушка дуже смачно готує, але тут страви найсмачніші.
Загалом діти у всіх школах Городоцького району через новоприйняту постанову не залишилися без обідів. Про це завчасно подбало районне керівництво, виділивши відповідно кошти з місцевого бюджету.
Харчування дітей в нас проводиться, не зупиняючи, із початку нового 2016 року. Діти харчуються перші, четверті повністю харчуються, це близько 220 дітей. Харчуються також пільгові категорії, це діти, які малозабезпечені із старших, з 5-11 класів, і харчуються також діти-сироти і позбавлені батьківського піклування.
До 1 січня безкоштовно харчувалися і діти учасників АТО. Поки це призупинено, але тимчасово, запевняють у відділі освіти. Задля цього вже додатково розроблена відповідна програма.
Зробили програму, в якій передбачаємо харчування дітей пільгових категорій, які навчаються в 5-11 класів, що не передбачено цією постановою, дітей-учасників бойових дій в період АТО. Ну, ось так коротко. Значить, я думаю, що з харчуванням у нас буде все добре, тому що кошти, в принципі, виділені, сесії виділені. Кошти тільки просто ще додатково ми будемо приймати програму. Кошти тільки просто ще додатково ми будемо приймати програму.
Цю програму розглядатимуть на найближчій сесії районної ради. І дуже добре, зауважують вчителі початкових класів, що влада в районі розуміє.
Здається, що на першому місці стоїть навчальний процес, але я можу висловити свою особисту думку і це заперечити. На першому місці стоїть здорова дитина, яка сита, яка нагодована, яка має сили, має енергію працювати. І якщо дитина сита, нагодована, вона має і радість від учіння, має бажання навчатися.
Загалом станом на 1 вересня в Городоцькому районі налічувалось близько 1800 учнів перших-четвертих класів. За словами начальника районного відділу освіти, усі вони будуть і надалі забезпечені безкоштовним харчуванням.
І стартувала підготовка випускників до зовнішнього незалежного оцінювання знань. Цього року повний курс повної загальної середньої освіти у Городоцькому районі закінчуватиме приблизно 270 випускників. Наразі вони проходять реєстрацію на ЗНО. Нагадаємо, що реєстрація триває з 1 лютого по 4 березня. Які ж нововведення чекають на цьогорічних випускників, розповімо у наступному сюжеті.
Поки що це юні городочани, учні загальноосвітньої школи. Та зовсім скоро вони стануть випускниками, а далі студентами. Більшість з них уже визначилися, з яких предметів здаватимуть зовнішнє незалежне оцінювання і яку професію опановуватимуть.
Записалась на такі ЗНО, як українська мова і література, англійська мова, історія України і біологія. Хочу, в майбутньому працювати в сфері міжнародних відносин, а також думаю подавати документи в університет на психологію.
Я на даний момент вибрав здавати ЗНО з української мови, математики, фізики та біології. Я бачу себе тренером з фізкультури, бо мені подобається працювати з дітьми.
Я хочу зробити, ну, поступити в Україну, щоб була українська якась освіта, не знаю, там що станеться. А в Польщі набагато кращі можливості, ніж тут.
Аби усі ці плани здійснилися, наразі школярі інтенсивно готуються до випускних іспитів, зовнішнього незалежного оцінювання та державної підсумкової атестації.
Наші діти дуже відповідально відносяться до підготовки до ЗНО. Готуємо ми їх виключно на уроках, ми викладаємо все необхідне, що вимагає програма. Ну, діти налаштовані, можна сказати, і морально, і, звичайно, дітям важко, тому що це забирає багато часу, програма важка, але ми налаштовані лише на хороші результати.
До речі, цього року ДПА проходитиме дещо по-іншому, ніж у попередньому році. Державна підсумкова атестація обов'язково буде складатися з трьох предметів – української мови і літератури, математики або історії України і іноземної мови.
Державна підсумкова атестація з іноземної мови буде проходити у вигляді екзамену, значить, безпосередньо в школах, а українська мова і література, математика або історію, державна підсумкова атестація буде зараховуватись по результатах зовнішнього незалежного оцінювання.
В той же час кожен учасник ЗНО має право скласти тести не більш як із 4 навчальних предметів.
Це українська мова і література, як я вже сказав, це обов'язково. Вибирають математику або історію, це теж обов'язково. І ще безпосередньо предмети за вибором.
Але якщо учень вибрав математику, він ще може, наприклад, вибрати і історію. Але державна підсумкова атестація буде зараховуватись по результатах одного із цих ЗНО, тобто математики або історії, а українська мова і література обов'язково.
Нагадаємо, цього року ЗНО буде проведено з 5 травня по 10 липня. Проведення додаткової сесії заплановано у період з 14 червня по 4 липня. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури проводитиметься 2 квітня.
Незаконна діяльність закладу, збут самогону, продаж алкогольних напоїв неповнолітнім. Ці та багато інших правопорушень виявили працівники правоохоронних органів спільно із громадськістю під час комплексного відпрацювання 6 та 7 лютого вони перевіряли місця масового відпочинку громадян.
В ході відпрацювання працівниками поліції спільно з громадськістю було виявлено та задокументовано факт продажу алкогольних напоїв неповнолітнім особам. Особа, яка здійснила продаж алкогольних напоїв, було притягнуто до адміністративної відповідальності. Також було задокументовано факт перебування неповнолітніх осіб в розважальних закладах після 22 години. До адміністративної відповідальності притягнуто власника розважального закладу та батьків. Також було виявлено три факти збуту самогону і один факт зберігання самогону. Також було виявлено в місті Городку, що відкрився розважальний заклад без відповідно на це документів.
Оперативно-профілактичні відпрацювання триватимуть до 17 лютого, і працівники поліції звертаються до жителів міста та району з проханням не порушувати законодавство України, навпаки, попереджати та боротися з цим негативним явищем в нашому суспільстві. А за ініціативи Вадима Якубовського, голови районної організації політичної партії «За конкретні справи», 8 лютого у приміщенні районного будинку культури відбулися збори районної ради ветеранів. Як виявилось, на ветеранів чекав доволі несподіваний і дуже потрібний їм подарунок.
Районна рада ветеранів зібралася в приміщенні районного будинку культури для вручення подарунку, який є дуже необхідним. Розпочинаючи розмову, голова районної політичної партії «За конкретні справи» Вадим Якубовський розповів про незмінну традиційну позицію народного депутата Олександра Гереги, а саме те, що для багатьох закладів освіти, культури, медицини та спорту було надано велику матеріальну та фінансову допомогу. Свій теплий відгук про благодійні справи виголосив ветеран організації. Попри це, представники політичної сили не оминули увагою організацію, яка об'єднує людей, котрі віддали свої сили і наснагу в нелегкий час. Звісно, обсяги допомоги великі, і охопити всі галузі та сфери, які потребують допомоги від народного депутата, просто неможливо. Але сьогодні ветерани отримали новий і сучасний комп'ютер.
На сьогоднішній день, як кажуть, кожний люд, наш народ, наші земляки завжди відчувають вічний якийсь долг перед нашими ветеранами за те, що вони з'їли свій час, своє життя, своє здоров'я поклали за те, щоб на сьогоднішній день наша країна була вільною.
Ми вважаємо своїм таким долгом людям віддячити за те, що вони сьогодні є. Але ми повинні скрасити їхнє життя настільки сьогодні складне, тим, чим ми можемо. Наша партія за конкретні справи старається долучитися до кожного заходу, які причетні до того наші дорогі ветерани. І ми допомагаємо як в облаштуванні їхніх приміщень, допомогти якимись офісними приладами, звернути увагу на те, коли відбуваються такі конкретні заходи, як відзначення тих свят, де є наші ветерани.
Голова Ради ветеранів Воротна Любов Володимирівна вражена оперативністю, з якою відреагували на її запит про допомогу.
Ця допомога неоціненна, тому що на сьогоднішній день районна рада ветеранів не мала ніякої оргтехніки, а на сьогодні інтернет – це вікно в світ життя. І ми безмежно вдячні штабу Олександра Володимировича Гереги за надання такої можливості нам, щоб ми могли жити і працювати. Сьогодні нам подаровано було оргтехніку офісну, і ми за це дуже-дуже безмежно вдячні їм.
Отже, новий комп'ютер допоможе організації бути залученим в світ сучасної актуальної інформації та допоможе ефективніше вести ділові справи в електронному форматі.
І минулого тижня у Городоцькому районному краєзнавчому музеї відбулося засідання еліт-клубу «Муза». В організацію входять найкращі творці мистецтва, художньої культури та музики нашого району. Зібрання поставило на меті ознайомитися з актуальним станом здобутки майстрів та поглянути на майбутні перспективи цього товариства.
Зібравшись у музеї, городоцька інтелігенція вирішила закрити тиждень мистецьким підсумком. Чергове засідання еліт-клубу «Муза» розпочалося з хвилини вшанування митців, які пішли з життя. Директор музею Світлана Олійникова продовжила розмову про здобутки присутніх майстрів та творців, які були напрацьовані на поточний час. Крім розмов про мистецтво, членів музи був і вагоміший привід зібратися, адже одному з учасників клубу Петру Броніславовичу Войталюку виповнилося 60 років.
Вітали дуже багато, починаючи, як говориться, з 31 числа і вітаючи до сьогоднішнього часу. Тому що, як мені говорять, кажуть, 60 років, то це можна і 60 днів так вітати, і це не страшно, тому що в когось були можливості подзвонити раніше, люди багато із-за кордону ще дзвонять. Я дуже вражений самим, як говориться, організацією цього від колективу «Муза». Я спочатку, так як я багато з музеєм спілкуюся, відповідно в неділю привітали, в понеділок я прибіг, кави попили, трошки поговорили. Ну, а сьогоднішній день це взагалі і будинок культури привітав, дівчата пісні заспівали, відділ культури привітав, бібліотека, адміністрація, ну і члени Клубу «Муза».
Привітати художника з ювілеєм прийшли також заступник голови Городоцької РДА Віктор Бабин та заступник міського голови з гуманітарних питань Олена Матвєйцева. Всі охочі долучилися до вітань з днем народження і також поділилися з нами своїми думками про музу.
Ми зустрічаємося, творчі люди, спілкуємося, дуже цікаво знати, хто чим займається. Ну, от в цьому сенс спілкування і творчих натхнення творчого і далі працювати.
Присутні на засіданні отримали власні посвідчення для офіційного представництва в клубі, а також переглянули слайд-шоу про спільні проекти клубу «Муза» та Городоцького музею. Також було почути цікаві думки про те, яку роль виконує муза в творчому житті міста і району.
Звичайно, це об'єднання митців самодіяльних міста, і не тільки міста, а й району. Ну, для мене приємно, що такі творчі люди якось збираються по інтересах. Тут є і художники, живописці, тут є і музиканти, тут є і фотохудожники, навіть краєзнавці. І це дуже добре, що можна зібратися разом і обговорити ті чи інші питання з творчості або якісь питання, що стосуються, скажімо, якихось виставок. Воно рухає цими питаннями, і люди цікавляться. От як не як, і все-таки в музей приходять, цікавляться творчістю. І для мене ще важливо, чому це об'єднання «Муза» важливе, тому що воно є спадкоємцем колишнього районного об'єднання, яке вже практично перестало існувати, це так звана «Палітра».
Творча інтелігенція, поспілкувавшись на мистецькі теми, гарно та з користю провели час і сподіваємося, що незабаром ми почуємо про їхні нові звершення.
А спартакіада серед школярів продовжується. Наступний її вид спорту – волейбол. Цього тижня, 10 лютого, відбулися зональні змагання між волейболістами, учнями загальноосвітніх шкіл району. Усього в спартакіаді взяли участь більше 15 команд.
Прямокутний майданчик, посередині сітка. На полі одночасно знаходяться 6 осіб від кожної команди. Мета кожної з них – вдарити м'ячем таким чином, щоб той торкнувся підлоги на стороні супротивника. Другорядна мета кожної з команд у волейболі – змусити опонентів помилитися і вдарити м'ячем поза майданчиком. І хоча й більшість городоцьких школярів – любителі, а не професійні волейболісти, проте до гри віднеслися дуже серйозно.
Це просто змагання проходять районні і змагаються сільські школи і також школи міста. І відповідно рівень трошки нижчий порівняно з тим рівнем, який проходить, наприклад, у змаганнях першості там до США і тому подібне. Налаштовані позитивно, всі грають, всі хочуть і стараються. Приємно, що все-таки хоч якийсь рівень і піднімається рівень у нас в Городоччині.
В одній із зон за перемогу у фіналі був запеклий бій. Зустрілися дві сильних команди – школи з польською мовою навчання та Великолевацької школи. Дві партії гри було зіграно з однаковою кількістю балів – 1-1. Довелося грати третю. Емоції зашкалювали і у гравців, і у вболівальників, і у тренерів.
Гра нормальна, але трошки суддівство треба більш демократичніше суддівство. Не треба, щоб село і місто, нема різниці, треба судити однаково. А так гра цікава.
Все ж таки в цьому поєдинку перемогу здобула команда Великолевацької школи.
Дуже важка, тяжкий суперник, але ми постаралися і виграли.
Але від гри не розчарувався ніхто, навіть ті, хто програв.
Ну що, нормальна гра, ну боролися якби. Нормально все там проти Левади. Ну, пограли нормально.
Певна річ, на перемогу були налаштовані гравці кожної команди. Дівчатка, як завжди, грали на іншому рівні, але просто так теж не здавалися.
Хоча наша команда слабка, але все одно надіємося найкраще, що ми переможемо. Є сильні гравці, дуже сильна команда, це друга школа, але її поки що немає, надія помирає останньою. Сподіваємось, ми виграємо.
В результаті переможцями зональних змагань серед чоловічих команд стали волейболісти Городоцької школи номер 2, Жищенецької, Великолевацької та Великояромирської шкіл. Серед дівчаток найкраще зіграли команди Городоцької школи номер 2 та школи з польською мовою навчання, а також Чорнивицької та Лісоводської шкіл. 19 лютого ці команди будуть боротися за першість району.
І на цьому наш випуск підійшов до завершення. І незважаючи на похмуру погоду, яку обіцяють нам синоптики на найближчі дні, творча група програми «Городоччина» бажає вам гарного настрою на вихідні та наступний робочий тиждень. На все добре, до нових зустрічей.